Ось ми вже в столовій номер два. Котики сходяться помаленьку. Кашку дали, корм, водичку теплу. Хочу сказати, жіночка мені написала, Ольга, що для чого ви купляєте Роял Канін корм. Е, Вам допомагають, ви такі кошти тратите е, неправильно. Е, В нас підібрані з вулиці три хворих кошечки, яких хронічна ниркова недостатність. Це Роял Канін, Ренал, це корм для них. Це корм не просто корм, це лікувальний корм. А таким котикам з таким захворюванням їсти других кормів не можна. Якщо вони будуть їсти другі корма, вони не проживуть і місяця. А я їх вже лікую, вони вже живуть, дякувати Богу, два роки. Так що, а трачу я корм, ці гроші, я не знаю, як їх тратити. У мене більше п'ятдесяти котиків і котенята, і каша треба, і до каші, і корма сухі, і, і, і все, і, і мені допомагають трохи. І бачите, я все викладаю і своє, і всю допомогу туди, тому що їх дуже багато. Ви що попробували їх нагодувати всіх, то ви б мені не говорили таке. Це дуже затратна і важка праця, і затратна праця. Вибачте, що я так повозмущалася, ну.